Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про вісімнадцяту енергію, енергію місяця і енергію магії. Це для мене така дуже чарівна енергія, тому що вона дуже така матеріалізуюча, вона може ісполняти свої мечти. Ну що, поїхали. На людей з вісімнадцятою енергією, на них дуже хочеться дивитися, на їх жести, що вони говорять, як вони виглядають. Вони дуже привабливі для інших людей і взагалі вони достатньо так виділяються з-поміж інших людей. Ще вони дуже загадкові по своїй природі, вони залежать від місячних циклів і ще мають матеріалізуючу думку. Вони наче чарівники, вони здійснюють те, про що думають, про що мріють. І тут головне мріяти про щось хороше, бо якщо вони думають про щось погане, погане також може здійснюватися. Ще такі люди мають містичні здібності і їм дуже часто сняться віщі сни. А також в них такий дуже сильний творчий потенціал. Творчість у них проявляється через руки. Це все те, що вони роблять руками. Вони можуть як і робити якусь там творчість, там плести, в'язати. Також навіть, знаєте, хто може бути? Я одного разу дивилася барабанщиків. Мені просто було цікаво, яка енергія в них. Я чомусь думала одинадцята, оця сила така. А виявилося, що у кожного барабанщика дуже сильна вісімнадцята енергія. Це ось ця сильна творчість через руки. вісімнадцята енергія дуже чарівна і містична, тому що це енергія місяця, енергія матеріалізації подій. Якщо в плюсі це енергія магії, то в мінусі це енергія страхів. У таких людей в голові дуже багато образів, якихось подій, все в них відбувається, наче в кіно. Я думала, що у кожної людини так, вона там щось собі придумує, якось там е- уявляє це, але це так, але не так. У голові людей з вісімнадцятою енергією йде постійна зміна образів, і з-за цього виникає куча сумнівів. У мінусі це може бути просто навіть каша в голові, і ці образи настільки е, постійно змінюються, і, і ця людина накручує сама себе, е, що вона просто починає сумніватися у своїх думках і у своєму виборі, правильно вони вибрали чи ні. У них в голові просто виникає якийсь справжній екшен. Вони свої думки вони листають, наче слайди. І вони так уявляють, ага, наприклад, я прийшов в магазин, так, я взяв молоко, так, я взяв колбасу, потім я пішов на касу, там мене хтось штовхнув, там у мене вкрали гаманець, потім пограбування, нас поклали на пол, всі, <laughs> коротше, в шокі. Оце таке в них відбувається в їхніх думках.
І ось ці думки просто штовхають їх на сумніви. І, і звідси ось виникає ось цей страх. А так як вісімнадцята енергія – це енергія матеріалізуюча, то вони можуть ось це притягнути в своє життя. І це з ними може програтися, те, що вони там собі не уявляли. А от якщо в плюсі вони почнуть свої ось ці слайди розмальовувати в позитив і уявляти, як з ними все максимально добре і класно складеться, тоді так воно і відбудеться, тому що вони творці і вони чарівники. Обожнюю вісімнадцяту енергію. Хочете, я вам розкажу, як працює вісімнадцята енергія. Наприклад, вам нужно у час пік приїхати в центр і, ну, з якимись, наприклад, покупками, так? Але ви розумієте, що ви там зараз ну просто ніде не припаркуєтесь. А вісімнадцята енергія, вона все зробить найкраще, тому що вона просто почне уявляти, от вона їде, вона уявляє, так, я зараз під'їжджаю і в мене там буде вільне місце. Але якщо навіть його не буде, обов'язково хтось буде потрошку там виїжджати, і вона може зайняти це місце. Це просто якась фантастика, але в них це дуже легко складається, коли вони так е, максимально все уявляють. І зі всього вищесказаного ми можемо зробити ось такий висновок, що вісімнадцятій енергії потрібно розвивати позитивне мислення. І було б дуже добре, щоб його розвивали навіть з пелюшок, з дитинства. Так от, мамочки, у кого дітки народилися вісімнадцятого числа, де й не тільки там вісімнадцята енергія може стояти на якихось там головних позиціях, у характері, я не знаю, там призначення, це дивитися на потрібну матрицю. А, так от, мамочки, перестаньте своїм дітям казати, так, ти туди не ходи, бо ти впадеш. Просто кажіть своїм дітям, що я поруч, будь акуратний, в тебе все вийде, будь сміливіший. Підбадьорюйте своїх дітей, малюйте в їх голові ось цю картину, де в них складається все найкращим чином у них. Та й взагалі з чоловікам своїм так само кажіть, у кого вісімнадцята енергія, що в них все добре вийде, підбадьорюйте своїх чоловіків, тому що в них і так багато сумнівів в голові, а ви ще їм додаєте свої. Просто в них головне таке завдання – навчитися позитивно мислити. В мінусі у них виникає нерішучість, вони просто не розуміють свого призначення, в них просто починається ось ця каша в голові з образів, і із-за цього виникає ось цей такий, знаєте, депресивний, пригнічений стан. Вони починають, знаєте, знецінювати себе, вони перестають бачити свої переваги, вони починають жити у страхах, і у них виникає такий руйнівний стан якихось повторюваних емоцій, вони повторюються, повторюються, і це для них дуже складно. І от коли вони знаходяться в такому стані, вони дуже хочуть уйти від цього стану. Вони можуть уходити там в різні роди залежності, там в алкогольну, в наркотичну, в них можуть виникати фобії, Можуть бути панічні атаки, можуть бути прям такі страхи, прям аж до трясучки. Можуть бути якісь навіть і психологічні захворювання. І це я розповідаю про мінус вісімнадцятої енергії. І якщо в плюсі, да, це магія і волшебство таке, то в мінусі це може бути навіть чорна магія. Ну що, давайте підведемо підсумки про вісімнадцяту енергію. Так, перше, це перестаньте сумніватися у собі. Позбавляйтеся всіх страхів і фобій, просто знайте, що вам не можна погано мислити, тому що це відбудеться. Ви просто знаєте, що ви дуже чарівні. Ви знаєте, що вісімнадцята енергія насправді у багатьох артистів. Це дуже талановиті люди, ви просто знахідка, ви просто знаєте, що ви найкращі. Давайте, піднімайте в собі ось, ось цей свій талант. А наступне для вісімнадцятої енергії – це створювати позитивне мислення, позитивні образи в своїй голові. І взагалі в мене для вас завдання. вісімнадцята енергія, ви чарівники, будь ласка, начаклуйте, уявіть, як у нас прям ось скоро-скоро закінчується війна, як у нас розквітає Україна. Будь ласка, зробіть таку чарівність для нас, для нас усіх, будь ласочка. А от після того, як ви нам начаклуєте ось цю нашу довгоочікувану перемогу, ви можете дуже сміливо йти в психологію, в науки, де вивчають душі людей, в езотерику. Це вообще взагалі ваша вісімнадцята чарівна енергія.